Я думаю, що краще не міняти Крим на мир.
Глобально погані наслідки, тому що якщо ми обміняємо Крим на мир, на
Я думаю, що на даному етапі це буде зробити дуже важко.
Вітання! Це ПравдаТУТ Львів. І я Марія Тацинець. Сьогодні ми запитаємо у львів'ян їхню думку щодо того, чи можна обміняти Крим на мир. Поїхали! Добрий день, це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, яка ваша думка щодо того, що ширяться думки про обмін Криму на мир? Як ви ставитесь до цього і як ви думаєте, які можуть бути наслідки довгострокові?
Будуть негативні. Вони захочуть, вони як обміняють Крим, потім захочуть ще більше території, до добра це не доведе точно.
Тоже так думаю. А як ви думаєте, чи враховуються думки мешканців Криму при таких обговореннях?
Ну, на мою думку, це потрібно враховувати, ну, але не суттєво, бо вони ж привикли, що Крим — це як Росія, тому вони ж захочуть, щоб Росія була, але якщо вони зараз захоплять Крим, то потім захочуть ще більше територій, так. Тому, на мою думку, це неправильно якось, бо Крим завжди був Україною майже. Вони тільки то забирали, то віддавали його знову. І так вже декілька разів було. Тобто це ситуацію це не змінить.
А яке ваше особисте ставлення до Криму?
Ну, <laughs> тут важко щось сказати. Це потрібно, не знаю, це потрібно бути бажано ближче до того місця, щоб все усвідомлювати. Бо ось тут ми можемо сказати, що Крим – це Україна, можливо, вони дійсно хочуть, щоб це Крим був Росією. Тому тут, мені здається, потрібно бути там, на місці, і вже вирішувати.
Там люди можуть по-інакшому думати.
Так.
глобально погані наслідки, тому що якщо ми обміняємо Крим на мир, на знову таки визнання його, то ми будемо в підвішеному становищі, тому що Росія може контролювати, ну, договори можуть піти до, як правильно сказати, нікуди, і вони будуть мати Крим і можуть далі продовжити бойові дії, а ми залишимося без нічого.
А як ви думаєте, чи враховуються думки мешканців Криму при таких обговореннях?
Звичайно, що ні.
І як ви думаєте, чи це все-таки обмежиться Кримом, чи все-таки може тягнути під собою загрозу на інші території України?
Ну, якщо вони йдуть до того, щоб визнати Крим, то будуть наслідки на інші території, тому що явно не закінчиться на одному Криму.
Я думаю, що стільки хлопців, як погинуло на сьогоднішній день, якісь домовленості можуть бути. Я думаю, що Крим – це Україна і все. А мир ми і так, у нас буде мир і перемога.
А ми підтримуємо її думку.
Да. А мир і перемога в нас обов'язково буде. Треба просто трішки зачекати.
The moment you got to Ukraine to help this country, you know that Crimea is Ukraine. So unless you're here, unless you know what really is happening here, you know that that's not a real possibility to end the war. So no, Crimea is Ukraine.
Я думаю, що не потрібно торгувати нашою територією. І я розумію, що це дуже багато потребує людських жертв наших солдатів, але це наша земля, ми мусимо її відстояти.
Як ви думаєте, чи враховуються думки мешканців Криму при таких обговореннях?
Я думаю, тих людей, які переїхали з Криму сюди в Україну, вони будуть враховані. А ті, які виїхали або залишились там, ну, вони самі вибрали свій бік, тому ми їх навіть не можемо і почути. Ми не можемо почути їхню думку.
Як ви думаєте, якщо все-таки так станеться, які наслідки це може мати для України?
Втрата Криму саме? Ну, ми втрачаємо один єдиний великий півострів в Чорному морі. Це ключова якби точка Чорного моря. І торговельні шляхи там зав'язані. Там дуже багато туристичного, там дуже багато історичної спадщини, саме українського і кримсько-татарського народу. Тому буде дуже-дуже шкода його втратити.
Як ви ставитеся до думки, щоб обміняти Крим на мир? Які це може мати наслідки для України?
Чесно, не знаю, але ну, це типу дуже складне питання, якщо дивитися на те, що війна буде безкінечно йти, а ми до нього не можемо дійти. Але юридично визнавати, я думаю, що це помилка.
Як ви думаєте, чи це буде тягнути загрозу для інших територій України в майбутньому?
Ну, дивлячись на те, якщо будуть якісь адекватні гарантії безпеки, якщо Україна не буде стояти на місці, якщо вона буде подальше розвиватися, розробляти свій оборонпром, то я думаю, що, ну, ми можемо самі себе захистити.
Ну, на мою думку, це доволі реалістично насправді, бо якщо досягати перемоги тої, якої ми хотіли на початку війни, то це дуже утопічна зараз ідея, насправді. Щоб цього досягти, ну, треба, щоб, не знаю, банальна думка, але щоб влада помінялася. Але, ну, і люди повинні мінятися. Просто з нашими амбіціями закінчити війну без втрат неможливо, на мою думку. І віддати Крим не хочеться, але і бути постійно в війні не хочеться. Тому треба шукати баланс треба.
Як ви думаєте, чи обмежиться цим, чи потрібно буде такі, знаєте, за тими апетитами інші території буде захочуть?
Я не знаю, не можу сказати.
Як ви думаєте, чи враховують думку мешканців Криму при таких обговореннях?
Мешканці Криму доволі зараз хаотична, скажімо, спільнота. Точно не скажеш, якої вони національності насправді, чи там зараз українці, чи там зараз росіяни, чи кримські татари. Там, напевно, зараз намішано і, відповідно, цей всей різноманітний прошарок, воно впливає на думку. Мені здається, що в Криму там Люди різної думки. Точно теж не можу сказати.
Блін, от якщо так задумуватися, з урахуванням того, що це, ну, родом з недалеку, я думаю, що на даному етапі це буде зробити дуже важко, ну, типа, в цілому. Тому що якщо так брати, то страна-агресор захоче більше територій, і вони не домовляться. Ну, на даному етапі це моя думка. Все, я все сказав.
Да, аналогічна ситуація.
Я думаю, що краще не міняти Крим на мир, тому що за що наші українці загибають, так же само, як вони хочуть поміняти Донбас, Луганськ, оці окуповані території, щоб що? Щоб забути то, що скільки людей загинуло, скільки дітей вивезено в Росію. Ні.
А як ви думаєте, чи враховуються тут думки мешканців Криму при таких обговореннях?
Я не думаю, що ні. Я думаю, що вони нікого там не питають, чи хто що хоче. У них є просто своя думка і все.
А як ви думаєте, чи буде це тягнути загрозу на інші території України в перспективі?
Так, але я думаю, якщо б ми їм віддали те, що вони хочуть, то вони б не зупинились, вони б пішли далі. І не тільки забирати далі територію України, а і підуть на Європу.
Крим на мир, ну, де юре не можна погоджуватись, а де-факто, щоб люди не вмирали, то, напевно, вартує того, щоб погодитись і заморозитись. А вона не розмовляє українською, вона з Литви.
А як ви думаєте, чи може це мати наслідки для інших територій України на майбутнє?
Наслідки, якщо ми погодимося віддати Крим де-факто, не де юре, ну, не знаю, я думаю, ну, від цього взагалі не залежить ніяк. Буде залежати тільки від того, що вони далі будуть думати стосовно України, як ми будемо оборонятись. Погодимось ми на те, що Крим буде де-факто російський, це не залежить. Але в будь-якому випадку, я сподіваюся, коли Путін помре і прийде інша влада, то ми якось можемо домовитись, щоб Крим повернувся в склад України.